Друзі, привіт! З вами Мокіч, ви на каналі PORTATIV.ua. Що я вам хочу сказати? По-перше, сподіваюся, що у вас все добре, а у ваших сусідей, у тих, що там болота, у тих все погано. Але сьогодні поговоримо про навушники і про дуже дивне таке, знаєте, таку історію в тому, що вийшли навушники, які коштують всього 4000 гривень і мають систему активного шумозаглушення, яка краще працює, ніж у AirPods Pro другого покоління, ніж у Sony WF-1000XM4 і ніж у тих навушниках, якими я користуюся вже давно, це Liberty 3 від Soundcore. Отож, сьогодні мова піде про оцю рожеву бестію. Це Soundcore Liberty 4 NC. З неймінгом все хорошо, з NC все наче ідеально. Давайте знайомитися. Давайте спочатку розберемося, що там у нас в комплекті, бо Soundcore, ну, іноді можуть трошки здивувати тим, що кладуть всередину. Коробка, як ви бачите, досить стандартна для Soundcore, але не стандартна для моделей преміального сегменту. В преміальному сегменті вона в основному більше, типу як на Liberty 4. Коли ми все це відкриваємо, то бачимо той самий вкладиш, як в AirPods. Знизу ми бачимо документацію, бачимо кабель USB-A на USB-C для зарядки і три пари додаткових амбушур. На жаль, нема в комплекті інших амбушур, крім силіконових, але що маємо, то маємо. Все це є, якби розмір собі підібрати можете, і це вже хорошо. До речі, прикольно, то що коробка не така велика, як у інших, бо це все-таки ми за екологію, ви ж розумієте. Дизайн, як виглядають ці навушники, я ними користуюся вже тиждень і хочу сказати, що є і плюси, і мінуси. Плюс, звісно, що це рожевий колір, він просто ідеальний. Перше, що ми бачимо, це цей кейс, який ми хочемо якось так, чи так, чи так відкрити. Він, до речі, так також відкривається, але тут є кнопочка, і ми натискаємо отак, чпок, і воно відкривається. Такого кейсу екстраординарного я ще не бачив. Тут треба сказати, що Soundcore молодці, тут їм 5 балів, мені от сам кейсик подобається. Але є мінус, є оця кнопка, яка натискається, ну, вона дуже механічна і така, знаєте, дуже дешева, наче як в навушниках за 200 гривень з якогось переходу. Але що маємо, то маємо. Мені здається, якщо сюди один раз щось залється, типу там на пляжі ви якийсь лимонад, то воно більше працювати не буде. Але, в принципі, можете його і отак відкривати, бо тут є магніти. Ну і взагалі, як воно працює, там, мені здається, просто якийсь магнітик, він відходить, приходить, відходить, приходить, і ця коробочка відкривається. Всередині дуже прикольно і, до речі, дуже прикольно в цьому рожевому кольорі виглядає ця вся внутрянка. Навушники дуже зручно брати, вони прям залітають як положено.
Є підсвітка каналів, точніше амбушур, так само, як на Liberty 4. Якщо порівняти з Liberty 4, от мій кейсик, да, слайдерна штука мені набагато більше подобається, вона також екстраординарна, але їй вже декілька років, ніж оці, і однією рукою, в принципі, цим розпоряджатись набагато зручніше, ніж оцим. Бо тут кнопку натиснув, тобі треба за нижню грань братися, воно відкривається, щось там чіпляється, але як щось новеньке, very well, very wonderful. Далі йдемо за самими навушниками. Ці навушники, в принципі, майже повністю копіюють Liberty 4 стандартні, але з тою ж різницею, що от ви навіть тут бачите, що вони більші. Зроблена оця NC-камера всередині, яка там ізольована майже як автомобіль, да, шумка там використовується. І тим самим, якби, коли ти просто їх тримаєш в руках, нічого там змін сильних нема. Але коли ти вдягаєш ці навушники, то починаються зміни, і ти бачиш, наскільки, і ви бачите, наскільки воно торчить. Ось, будь ласка, у нас звичайні четверті, і ось у нас, будь ласка, ці. І вони трошки, звісно, випирають, і мені б не хотілося. І з цього виходить, звісно, що вони не такі зручні, але про ергономіку поговоримо трошки далі. По кольорам. У нас є цілих 5 кольорів. Це чорний, синій, рожевий, білий і голубий. Так як я хлопець, то, звісно, я взяв собі на тест рожеві, бо це найгарніше, що може бути. Тому по кольорам ви зрозуміли. Насправді, якщо брати, то брати тільки чорний, бо чорний, напевно, чи білий, бо воно буде надійніше, не так сильно будуть з'являтися якісь котки, і ви цього не будете бачити. Але для дівчини ці всі інші кольори також класні. І молодці, до речі, Soundcore з тим, що працюють на аудиторію і розуміють, хто в основному бере ці навушники, і роблять кольори для того полу, для тої статі, яка вибирає ці навушники. І тепер ми дійшли до ергономіки. Насправді, не так все супер. У мене болить шия, тест Максима Співака, отакий інвалідний трошки буде. По дому ходити нормально, по вулиці також, але коли ти там надумаєш побігати, коли ти подумаєш піти в зальчик, то ну, от фіксація не ідеальна, тому що сам рычаг дуже великий. Вони все ж таки більше за ті стандартні, а це в мене одна четвірка, за стандартні четвірки випирають. Звісно, не можна порівняти з тим, як сидять AirPods, і, звісно, навіть не можна порівняти з тим, як сидять ті самі мої Sennheiser Momentum 3. Та і, не знаю, мені здається, навіть фіксація у цих Sony WF-1000XM4 трошки краще, хоча у них так собі. Коротше, не для спорту, але для щоденного використання нормальне. Керування сенсорне, отут воно якби зручне, зрозуміле, є звуковий супровід того, коли ти натискаєш такий пік-пік. В Liberty 4 керування було на ніжці, вони спробували зробити те саме, що і зробили Apple зі своїми AirPods, але у них не сильно вийшло. І оця штука насправді, ну, зручніша для мене. І, до речі, дуже швидко. Менше секунди проходить між натиском і дією самих навушників. Якщо ви ті, хто постійно пітніє, чи багато бігає, чи використовує наушники виключно в дощ, от є такі люди, вони називаються Raining Man, Hallelujah, Raining Man. Ось, просто коли починається дощ, ти хочеш вийти, походити в навушниках, то з цим тут все окей, PX4, можете їх топити і не переживати, що щось станеться. Ну, в принципі, можна навіть в душ ходити, але по своєму досвіду скажу, що не ходіть з навушниками в душ, бо вони в один прекрасний момент перестануть працювати. Тепер про звучання. Як вони грають? Модель має в собі всього один випромінювач, 11 мм, звісно, динамічний. І це от головна різниця між четвірками, бо у четвірці використовуються два випромінювача, гібридна технологія, да, тобто і цей випромінювач, як він там динамічний, і арматурний підвішеним якорем. І від цього будується вже звукова панорама така, що тут він звук більш глухий, насичений на низькі частоти, і, звісно, нема того розділення інструментів. Наприклад, ти дуже рідко будеш чути щось там на фоні, ти в основному будеш чути основну картинку. І для основної картинки нормально. М'ясо вони сприймають нормально, електроніку нормально, якусь там класику чи дуже сильно насичену музику, звісно, вони будуть програвати четвіркам, але все одно це нормальний звук для навушників за 4000 гривень. Я б їх порівняв, напевно, з якимось Oppo за ті самі там 3-4 тисячі гривень, тобто нормально. Зірок з неба їм не вистачає, чи як то кажуть, але можна брати і не переживати, що ти отримав за ці гроші не те, що хотів, бо звук нормальний. Також підтримується технологія LDAC, що дозволяє підключати ці наушники до Android смартфонів чи плеєрів з підтримкою Hi-Res Audio. Боже, що воно стрибає? Купіть же нам, може ви скинетесь на світло, нам нормально. То... Звісно, як я людина, яка слухає на постійній основі Momentum 3, Sennheiser і Liberty 4, трошки потрапляю в такий, знаєте, просак, бо Моментуми — це прекрасна динаміка, насичена, така тепла, класна динаміка, а Liberty 4 оці — це прекрасний гібрид, який дає тобі і цокання, і шокання, і пекання, і все разом. І тут субмаксимальна деталізація всього, а тут ти її починаєш втрачати. Але, come on, оці коштують, кажись, скільки, 6 тисяч, а ці коштують 4. Ось вам і вся різниця. І якщо порівнювати напряму, то іноді в якихось моментах Liberty 4, до речі, краще грають, ніж Sennheiser. Але загалом Sennheiser мені більше подобається. Тепер ми доходимо до того, ну, на що ви клікнули і чому ми тут всі зібралися. Це анекдот. Приходить якось чувак на радіо, в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чому блат? Сістла. Ось отакий анекдот, і тепер ми поговоримо про ANC. Нам написали на офіційному сайті, що 98,5% ізолює від шуму. На 98,5%, тобто ти нічого не чуєш. Це все піздець. Пробачте, будь ласка, я взагалі оці китайський маркетинг, ну, ненавиджу, тому що the best, the greatest, тра-та-та. Ви ж не Apple, щоб в своїй презентації це робити. Тому, якби правда, навіть на коробці Reduce noise by up 98, там щось, ну, фокус зараз колись знайдеться, вон, бачите, написано. І це не є правда, але то Що вам треба приготуватися? Я взяв для порівняння AirPods Pro 2, як вже казав, WF Sony 1000 XM4 і мої Liberty 4 стандарті. Я слухав в різних режимах. Перший режим я тут включив шум просто на таку катуху, що люди прибігали, думали, що тут щось прилітає. І включав музику. Ну і, звісно, виходив на вулицю. Моє здивування було просто нереальним, тому що ці навушники, зберіться, краще ізолюють, ніж AirPods Pro 2. AirPods Pro 2, можливо, коли вийшли одразу, у них шумодав міг бути кращим, бо ви ж знаєте, Apple постійно, постійно з оновленнями все понижує, понижує той шумодав, і через пару років вже, напевно, він буде майже без шумодаву, бо це безпека. Тут же ж Soundcore, китайсько-анкерський, китайсько-амазонівський бренд, що можна сказати, ідеально. Воно, по-перше, ізолює субмаксимально від всього, як від музики, так і від шуму. По-друге, не причиняє ніякого дискомфорту тобі, от, наприклад, якщо ви там літаком часто після перемоги будете подорожувати, чи ви дівчина, і ви подорожуєте, і ви літаєте кудись, то ізолює ідеально. От цим прям супер. І нема напрягу. Я здивувався, коли все це перетестив. Для мене WF, Sony і AirPods Pro 2 завжди були еталонами, а тепер розумію, що це еталон. Звісно, не можна порівнювати це в загальному, бо AirPods зручніше, Sony, в принципі, там звук кращий, але вони сидять так собі, але це Sony, sorry. Тому, ну, якби є свої переваги в цьому. Але якщо отак підійти зараз в наш магазин, да, і сказати краще навушники з шумодавом маленькі, я би радив от саме ці. І це смішно, тому що вони ще й найдешевші. Тобто 98 reduce і 5% ізоляції — це все фігня, але працює найкраще в класі. Є додаток, в якому ви можете вибирати адаптивний режим чи просто там вибирати рівень того шумодаву. Я раджу одразу мануальний режим собі виставляти, на п'ятірку ставити, і все буде добре. Воно ізолює прям дуже-дуже круто. Коротше, з цим ви розібралися. Тепер давайте. Прозорість. Прозорість також ми натискаємо як отут. Один раз. Правильно чи ні? Чи затискаємо? О, прозорість. Прозорість супер. Шум трошки є, але при всьому цьому дискомфорту нема. Є різні режими в додатку, ви можете там наклоцати собі такий режим, який вам захочеться, щоб вони не сильно ізолювали і щось там пропускали. Коротше, всім нормально, чи взагалі не юзати. Під час вітру дуже сильно воно задуває, тобто треба чи вимикати, якщо ви їздите на велосипеді, чи бігаєте під час вітру, чи просто ви Raining Man, алілуя. Тоді, звісно, вимикайте всі режими і бігайте без нічого, але задувають сильно. Це не AirPods, які ізолюють, і навіть не Sony, які з цим також нормально справляються. Тепер, забув що сказати, є, звісно, датчик приближення, чи нема?
Ну-ну. Блогери, блін. Є датчик приближення, але він тут якийсь. Я його не бачу, цікаво. Да, є датчик приближення, все нормально, коли знімаєте наушники, музика чи якийсь там ваш подкастик ставиться на паузу. Тепер давайте поговоримо про мікрофони. Бо Soundcore завжди з мікрофонами нормально товаришували. І ось таким чином зараз iPhone розчехлиться. Ай, господі, iPhone розчехлиться.
iPhone розчехлиться. Зараз iPhone розчехлився, і от ви можете послухати, як доноситься звук з мікрофона. Тобто я можу ще один анекдот розказати. От мені сьогодні порадили. Грабіжник прибігає в банк і каже: давайте мені касу. А касир каже: вам яку? Глесневу чи ясменну? Поняли, да? Ну ось так передає звук. Мені здається, непогано.
Автономність, вона тут також дуже крута, бо 10 плюс 50 годин, є швидка зарядка, це за 10 хвилин зарядки, ви можете зарядити на 4 години прослуховування, звісно, є бездротова. З цим все чики-бамбоні, клас, супер, пушка. Отже, Liberty 4 NC. Звук для своїх грошей стандартний, нормальний, нічого екстраординарного, але непогано. Автономність офігенна, це друге, да, автономність. Що у нас там ще є? Дизайн, ну, на поціновувача, ергономіка не саме ідеальна, але це нормальні наушники, вони там, знаєте, самі по собі не випадають. Наприклад, от Sony взагалі історія, вони здоровенні і не для всіх вух, а тут, в принципі, підходять. І найголовніше в цих навушниках це прекрасний ANC. Найкращий поки, який є. От серйозно, він глухий. Коли мені будуть там питати найкращі наушники за ANC, мені тепер можна просто радити ці Soundcore, які коштують небагато, взагалі на глобальному ринку 100 баксів, у нас 4000 гривень. Коротше, клас. І якщо підсумувати, це прекрасні наушники за ці гроші. Можна брати, можна не переживати навіть за цю кнопку, яка перестане працювати, чи вам воно просто не подобається. Коротше, з цим також порядок. Раджу і от не переплачуйте, і все оце. Але загалом, звісно, якщо порівнювати з Sennheiser'ами, із Соньками, із Apple, то ну, це трошки іншого рівня продукт, простіші матеріали, не такий звук прекрасний буде, але от ANC, якщо ви частенько ходите по вулиці, дуже крутий. Все, друзі, дякуємо за увагу. Не забувайте про підписку, донати, про знищення русні і про все оце добре. Бувайте!